В Україні стрімко набирають популярності електромобілі. Це авто майбутнього оснащене передовими технологіями. Поблизу об'єктів Рівненської АЕС заплановано встановити п'ять зарядних станцій для електрокарів. Декілька з них вже розпочали роботу.
На сьогоднішній день у нас відкриття першої зарядної станції, яка розташована в локації паркінгу один, це центральна прохідна блоків один два. Сьогодні також у нас буде ще одна локація відкрита в районі інформаційного центру.
Станції були облаштовані задля популяризації екологічного електротранспорту.
Всесвітньо відома тенденція, активно розвивається електротранспортна індустрія. Щодня також у нас в місті Вараша збільшується кількість власників електротранспорту. І ми дуже надіємося, що послуга заряджання електромобілів буде користуватися великим попитом.
Одним із перших приїхав підзарядити своє авто заступник головного інженера РаЕС з ремонту Олександр Іванько. Каже, його автомобіль має низку переваг. Перша – це економія коштів на паливі.
Це десь приблизно в чотири рази п'ять дешевше, ніж їздити на бензині або солярці.
Друга суттєва перевага – це зменшення викидів вуглецю в навколишнє середовище, адже електрокари не забруднюють повітря вихлопними газами.
В Європі є міста навіть вже, і в містах є райони, де м, машиною з двигателем внутрішнього згорання ти не заїдеш. Заборонено. Тільки електромобілі. Ну, до нам, нам, звісно, далеко до цього ще, але, але ми до цього йдемо.
Ціна електроенергії для зарядки автівок визначена за двома тарифними ставками. Для станції потужністю двадцять два кіловати – дев'ять гривень за кіловат-годину. Для станції потужністю п'ятдесят та шістдесят кіловат – одинадцять.
Ціна низ ринка, це також є привабливим для потенційних власників електрокарів. Надіюсь, це буде імпульсом розширювати свій парк, а також буде впливати на вибір автомобіля в майбутньому для наших працівників, гостей міста.
Розраховуватися за послуги зарядки автомобілів можна онлайн за допомогою додатку «Екофактор». Екологічні зарядні станції перебувають у вільному доступі та працюють цілодобово. Найближчим часом поблизу об'єктів РаЕС встановлять ще декілька таких електрозаправок.
Планується в нас до встановлення і відкриття ще три локації, яка буде розташована паркінг два в районі прохідної блоку три, а також в районі навчально-тренувального центру і в районі автотранспортного цеху.
Загалом у межах проекту, який реалізується НАЕК «Енергоатом», передбачено встановлення ста двадцяти автомобільних електричних зарядних станцій в обласних центрах та на основних автомагістралях України. «Енергоатом» розвиває електричний потенціал України, застосовуючи усі наявні ресурси та можливості. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, телеканал «Енергоатом» для дванадцятого каналу.